Згадайте щось за бабцю.
Не можу ніц, не знаю.
Нічого не пам'ятаєте. М, Чи було щось таке особливе, що мама готувала? Крім, е, крім пляцків, крім святкового. Щось таке, що, що ніхто більше не знав, сусіди сходилися.
Мама робила завідуючою столовою.
Після війни.
Під час війни.
Під час війни?
Да.
Де?
В німців.
Е, Арбайзан був зверху, я так розумію, військова ця.
Я не знаю, десь я там не питався, де вона готувала їсти. Вона за столовою була.
Може, мама Саїків знала?
Ко?
Саїків. Був такий пан Онуфрій, він тут, де готель Україна був адміністратором.
То я не, не, не знаю, не знаю, не знаю, не знаю.
Не знаєте? М, Щось, може, згадувала з тої кухні. Я розумію, що тяжкий час, не говорила взагалі нічого.
Вона не говорила, тому що два рази її ті ж самі німці на розстріл вели.
Як то можливо було? Ну там же ж працювала, чи то він п'яний був, чи що.
То ніхто не дивиться, попадаєш під е, то, що ти похожий на єврея, чи ще щось. Все, вона на єврейку похожа була дуже сильно, все. Тут дідо раз її спас, е, цей от, що поставив їй сюди от, е, кота і каже, зараз буде стріляти, а п'яний сам як не знати що. Там невідомо, куди він попаде. А то як війна є, ти там за то не думаєш.
Та знимка в каталозі, де мама стоїть, то вона стоїть біля руїн старого замку чи нового?
Ага.
Чи то руїни тяжко впізнати?
Той же старий замок весь такий от був, так він весь такий був.
Біля старого.
Його відновили,
Там, де вона під час боїв ховалася.
вона ховалась всередину.
А, всередину.
Всередині.
Як пояснити, німці ж евакуювали місцеве населення, ваша родина не була, ну, не покинула місто?
Ну, вони не всіх евакували, тож всіх неможливо, дехто перевиховувався, там ще щось. Якщо мама робила в них, її не евакували. Тепер далі. Та тут, як вони евакували, як тут ще був цей, як його, де євреї звозили, зводили цей от, як він називається, цей гетто.
Гетто.
Ну, так що то половина населення не було, половина, наприклад, мужиків трохи не було теж, бо дехто пішов на війну, дехто втік.
Ваша мама пережила бої сорок четвертого року.
Всі повністю, на від початку до кінця.
Від початку до кінця. Я так розумію, що нічого про це не згадувала, не говорила.
І не, не, знаєш, як так сказав, я ніколи тим не інтересувався, так, так, щоб викручувати її. Та й сама дуже рідко говорила про то.
А сама нічого не казала.
Ну, ну біда була.
Так розумію, що тяжко було дуже, бо то...
Коротше, біда була, по-перше, їсти не було що. По-друге, треба було десь ховатися. Крім того, дитина на руках ще.
Тато в той час був вивезений?
Ні, він, цього, він, його тут не було, він до сорок шостого року був в Челябінську.
Чи був? Я так розумію, що його ще з приходом перших відправили, чи як то сталося?
Його, ні, його в сорок першому році е, коло Білої церкви зняли з фронту як западника, то як ненадіжних тоді казали. І їх всіх відправляли пішком.
Ніяким там пішком йшли до, до Сибіру.
Дуріти можна.
Люди деякі гинули, деяких вбивали, тому що не могли йти. Так що то не дуже приємна річ була.